Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних моделів і забарвлень. Жіночі бренду Esmara, матеріал бавовна, поліестер та еластан. Жіночих в лоті буде сім одиниць. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Чоловічі в лоті буде п'ять одиниць. Розмір від сорок восьмого до п'ятдесят другого. Бренду Livergy. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі триста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті сімдесят сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!